Аквагімнастика – це процедура, яка вартує вашої уваги. Спеціально розроблений комплекс вправ у воді з аквапоясом для того, щоб укріпити м'язи спини та усунути больові стани, спричинені внаслідок корінцевих синдромів. Процедура спрямована на те, щоб тільки покращити стан пацієнта без побічних дій та негативних наслідків. Укріплення м'язів спини та розтягнення міжхребцевих дисків нижніх відділів хребта – це основне завдання процедури. Дозоване фізичне навантаження та збільшення амплітуди рухів у воді не тільки розвантажить опорно-руховий апарат, а й посприяє полегшенню в роботі кровоносних та лімфатичних судин нижніх кінцівок, підвищить фізичну витривалість організму. Раджу проходити аквагімнастику при остеохондрозі, ускладненому грижами та протрузіями, при корінцевих синдромах, порушенні осанки, ожирінні та профілактично для підтримки спини в здоровому стані.